Всім привіт! Я в Голландії, мав тут розгрузку в фірмі Van der Pol. Вона в такій, ну, точніше, як в Голландії. Я на самій границі з Бельгією і, в принципі, я можна сказати, я в принципі в Бельгії, а не в Голландії. Але тут спорне питання, бо практично я на самій границі, я думав, що буде аеропорт, а то оказалася фірма. Я їм щось там привіз, вони заказували через Люфтханзу і заказали в Люфтханзі доставку. От, і коротше, я сюди коли їхав, дуже красиво тут краєвиди, але зняти, ну, типу, я не встигав. А зараз я ще маю чуть-чуть часу, якби небагато, але годину часу я маю. І мені на загрузку, типу, вечором буде загрузка за 90 кілометрів в Брюсселі. І я вирішив зараз виїхати трохи, бо тут я був в такому, як поляки кажуть, дікусі, в такому полі практично. Урод, блін, випихається, блін, і не дивиться навіть. І я вирішив трохи проїхати, стати собі десь на автостраді, на паркінг, на дев'яточку. В 10 годині вечора у мене загрузка. Ось, і хочу вам показати, що мені подобається в Голландії. От, взагалі мені та країна дуже подобається. Дуже. Я би от хотів жити іменно от в цій країні. Зараз я вам покажу це, що я маю на увазі. Дивіться на ці будиночки. От деякі будиночки їдеш і таке відчуття, що то вони ще з середньовіччя. Там вони є такі з таким дахом, я не знаю, він ніби не солом'яний, але таке чувство, що з якоїсь трави, і воно поросло мохом.
Через 300 метрів поверніть ліворуч.
І це виглядає так, якби фільм про якихось тих гномів чи що, блін, ну настільки гарно, що капець. От вам така, типу, як би то сказати, захолустя таке бельгійсько-голландське. Ну, це самий кордон, тому так кажу. Ну, це ніби рахується в даній ситуації, це Бельгія. Село Бельгійське. Але в Голландії все так само, типу. І воно, ну дуже гарно. Мені оце дуже подобається.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
Виглядає, ну, просто бомбезно. Зараз буде теж село. Коротше, таке саме, в принципі. І от воно мені, ну, дуже сподобалося. Я коли сюди їхав, ну це просто красота. От зараз побачите. Озера, я не розумію, чому тут озера, коротше, обгороджені. От, типу, їду, озера, нормальне озеро, таке, ну, я не знаю, там для відпочинку воно, напевно, і для плавання не надається, але для рибалки ідеальне. І воно чомусь обгороджено прямо от, практично по самому березі.
Я там, звичайно, цілого не замітив, типу, з цілого озера, де там воно аж під самий цей, ну, кругом аж до точно всі берега. Вон, дивіться, коники. Тут, до речі, десь бичара такий стояв огромний, а вон два. Не знаю, чи ви встигли замітити. Отут і поні, тут якась велика ферма. Там такий бичара стояв, я не знаю, ну він, певно, кілограм з 700, а може і 100 важить. Та ні, може і більше, хрен, я не знаю, скільки бики важать. Ну реально огромний такий, блін, як машина. Тут, ну, красота, звісно, не пересказати. Зараз покажу. От Голландія — це, напевно, якраз та країна з небагатьох, в якій я би хотів жити. От показую вам, яка тут архітектура по селах. Це село. Десь тут був якраз той домик, десь зараз має бути, що я кажу, що зелений дах в мосі, це взагалі щось з чимось. От дивіться на ці домики. А оцей наступний, от дивіться, як в нього тут зроблено класно, оцей, що зараз зелений, цей, але ну це шифер, це все рівно то не то, але ну дуже бомбезні будиночки, так дуже гарно виглядають. Зараз в наступному селі, значить, оцей теку, значить, що продається. Ну, звичайно, ціна там явно не дєтська. Зараз буде наступне село, там теж красота така суперова. Я вночі, слухайте, <laughs> мали мене загрузити за 10 дев'ята. Я, звичайно, 8 година, все, випив кави, їду на загрузку, блін. А загрузка не готова через 2 години, блін. І поки я туди-сюди, поки вияснили, що через 2 години, ну, затримали на 2 години, то, звичайно, що я вже ні спати лягати, ні нічого. Ну, типу, 2 години мене затримали, коротше. От, а по дорозі, ну, я все нормально співав, у мене була розгрузка до 9 години. Але прикол такий, на 2 години мені затримали, значить пішли нахер, я в сраці мав теж. Ліг собі відпочити на 2 години, але ну, я все рівно співав до 9, але так вийшло, що я проспав. І проснувся, коротше, по 8 вже. Типу, виходить, що я проспав аж 4 години. От, ну і відповідно я вже запізнився. Я приїхав півдесята, то вже дзвонив мій шеф, питався, чому я запізнююся. Я кажу, ну а то, що мені запізненням зробили загрузку, ну але ти типу мав 400 кілометрів і 8 годин. Типу, ти все рівно мав спіти. Я кажу, та я себе трохи, якщо чесно, погано почував, то поспав там, кажу, 2 годинки собі, так що, типу, таке. Кажу, так і так, моя вина, кажу, ліг поспати. От, до речі, звернув увагу, у них отакі от будинки є, типу, як нормальний, типу, багатоповерховий будинок. Ну, типу, вони строять отак, якби то був звичайний багатоповерховий будинок, і такі є і одноповерхові. Зверху ніякого даху, а просто так, якби накрито толью чи що, і, ну, можливо, ще, що це в перспективі планується. От, до речі, таке озеро. От воно обгороджено сіткою такою, ну, типу, колючою кругом і повністю попри самий берег. Не розумію, для чого, що туди не пускати людей піти половити рибку. З тої сторони таке саме. Я думаю, що там риба ого-го.
Більше, що тут браконьєрство заборонене. Тут на вудочку чи на спінінг би налапав, блін, таких натягав би, ого-го. Ось. Зараз буде ще село перед виїздом на автостраду. Дуже гарне теж. От, може, то тут якраз я бачив ті два будинки такі були, що криша заросла і вона була з якогось незрозуміло. А от оцей будинок, дивіться, от що зараз я показую. Я не знаю, що це криша, з такого, типу, як теж з соломи чи що, і воно таким покривається. Воно виглядає таки реально, як з того «Властелін колець», блін, будиночок гномів такий, тих чи хобітів, чи якої там зарази. Ну, коротше, красота неймовірна. Ось, ще 3 кілометри до поворота, і от до самого того поворота зараз будуть ще будинки такі гарні. А потім я вже вийду на автостраду. Ну, Бельгії я би не хотів, звичайно, то французька мова, то ну їх нафіг з їхньою французькою мовою. От, а в Голландії там, по-перше, всі говорять по-англійськи, вона там друга, ну, чи там три мови признано, ну, коротше, там всі говорять і по-німецьки, і по-англійськи. Ну і плюс по-голландськи. О, такий будинок, дивіться, яка красота, коротше. Тут взагалі, блін, якісь царі живуть. У них тут оця червона дорожка, це для велосипедистів, мотоциклістів, скутеристів. У них, коротше, на двох колеса транспорт, він, типу, не рахується транспортом нормальним, і він їздить, ну, тобто як ненормальним? В смислі, що він має свою додаткову цю червону полосу, скутеристи всі їздять там, мотоцикли, по-моєму, теж, якщо я не помиляюся. А якщо нема тої полоси, до речі, то вони їздять по тротуару. Оце для мене, кстати, було дивиною. Іменно в Голландії. Тут більшість будинків зразу видно йдуть з цими, з сонячними батареями, звичайно. Сонячні батареї і дуже багато машин електричних, і гібридів, і теслів дофігіща. Будиночки всі такі під старий стиль. Ну, в Німеччині теж такого багато. Цегла така в них оця сильно відрізняє. От оце взагалі будинок якийсь, я в шоці. Бачили? Це щось з чимось. Ну, такий от теж в них, оце теж як в проекції, ну, типу, в майбутньому можна добудовувати, виходить. Якщо би захотілося. Тоже цікаво, звичайно, але я знаю. А от цей, до речі, будинок зелений з мохом дах. Я думаю, що ви побачили. Дуже заріс той дах. Дуже офігітельно виглядає, реально, як з фільму. От це теж якийсь старий будинок.
Приготуйтеся через 800 метрів повернути
Будиночки, от стара пожежна стоїть якась, чи то кран? Ні, то кран. Я думав, що пожежна. Ну дуже гарно, дуже мені тут подобається. Шкода, що то ще Бельгія. Бо, відповідно, французька мова то не моє. Який оце домик прикольненький такий. Маленький, нормально. І теж зроблений в стилі, типу, а от оце теж, от маєте солом'яна криша. Щойно, я думаю, що було видно.
Через 300 метрів поверніть ліворуч.
Може ненадовго. Але ну я більше не можу показати. Я і так їду, в принципі, помалу. Заді мене і так машини навіть терпять самою сракою. Як буду їхати помаліше, то зараз будуть вже харитися. Не можу я стримувати весь рух.
Через 60 метрів поверніть ліворуч.
Та й така от, коротше, ситуація. Зараз я їду на Брюссель. В Брюсселі я в 10-й вечора буду грузитися, зараз тільки 10:30 зранку. От, але мені туди ще їхати 84 кілометри. Тобто повну годину. Хотілося б, звичайно, туди доїхати якнайшвидше, тому що там є магазин. Але я так чи інакше і так, і так не встигаю. Якщо б я на годину менше поспав, то я міг би попасти в магазин. Мені, в принципі, треба би було би, бо я до мультиварки майже не маю продуктів. Ну, тобто продуктів я маю до хрена, але так як я вам пояснював, всі вони, типу, більшість з них не надаються до готування в мультиварці. До мультиварки в мене є єдине, що може підійти, то в мене є трохи картоплі. Ну і можна на пару там сосиски закинути
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
зверху. Картоплю чи запекти, чи зварити. От, ну, типу, або таке жарке зробити якесь, ну, щось такого плану. А зараз місто буде, ну, але місто не настільки цікаве. Ну, звісно, котеджі євро, так само і у нас такі котеджі є, нічого необичного. Все залежить від кишені, такі котеджі, скільки дозволяє кишеня. Звичайно, тут більше дозволяє, ніж в нас, хоча, якщо так подивитися, то у нас люди собі теж ні в чому не відказують. Бабоси мають не гірше, ніж тут. Єдина різниця, що тут все зароблено, в принципі, чесним путем, а у нас чесним, як би то не гірко, неможливо заробити. Принаймні повністю чесним. Ось. Така от, коротше, фігня. Маю цікаву новину, до речі. Хто дослухав до кінця, тому буде дуже-дуже-дуже важлива інформація. Хто їздить на польських номерах або хоче їздити. Якщо ви працюєте в Польщі, маєте карту побиту, коротше, треба, щоб ви зробили мельдунок, відповідно машину реєструєте на себе, то звичайно, всі знають. Але є такий момент, що їдете, треба виписатися в Україні з дому повністю. Їхати в ОВІР, отримати печатку, що ви повністю виписані з дому, тому що ви їдете жити за кордон.
Ну, не важно, що ви там не живете, а живете в Україні, а там просто працюєте. Але робите таку печатку, то все, ну, тобто це все по закону. Вам прийдеться здати український паспорт, ну, але я думаю, що невелика втрата. В кожному випадку, якщо вам горить його мати, ну, то виробляється карта ID, ота, що нова придумали, така як в Європі, карточка паспорт, її не забирають, її залишають. Ви маєте тільки закордонний паспорт, ну і ту ID-карту, якщо ви робите. І їдете в Польщу, ну чи там, якщо ви в іншій країні Євросоюзу, їдете в українське консульство і стаєте на постійний облік. Коштує то щось 200 злотих, здається, в Польщі. Я не впевнений, але біля 50 євро мені казали. Постійний консульський облік, і ви вже вважаєтесь не резидентом України, бо у вас постійне місце проживання не Україна. Відповідно, ви в Україну можете в'їжджати на рік, так як громадяни інших країн. Заїжджаєте собі спокійно на рік і собі їздите на польських номерах без жодних проблем, ніхто вам нічого не може вже зробити. Але є свої, як би, підводні камні, вам вже треба тоді міняти, наскільки я знаю, права. Ну, тобто, хоча не впевнений я, звичайно, але, по-моєму, що якщо ви вже маєте постійне місце проживання, зареєстровані там, то ви вже маєте робити і права. Бо нам, в принципі, мені мент один польський казав вже давно, що типу, карта побиту є, навіть тимчасово, неважно, ти маєш мати. Бо закон такий є, вони за то не ганяють. То, як би, то для тих інформацій, які будуть зараз виписувати, що типу, от мене спиняли і нічого мені не сказали. Тішся. От, пояснюю. Закон написано в всіх країнах Євросоюзу, хто має там в Італії пермесо чи в Іспанії, зразу мусиш міняти права на їхні. Не маєш права більше їздити на наших правах. В Польщі, в принципі, наші права допускаються до півроку. Якщо більше ніж півроку, типу, вас ніхто чіпати не буде, але ви зробите аварію, вам страхова не виплатить. Я то знаю на мільйон процентів, бо то провірений варіант. Не мною особисто, на щастя, але моїми знайомими, близькими. Так що це є 100% гарантія. Візьміть це до уваги. Ось. Робите цей. Ну, типу, польські права, вони вам ніякого мінуса з них не буде. В Україні вони так само дійсні, жодних проблем з тим не буде. Може, навіть наоборот ліпше, що мент не буде знати, що ви українець, подивиться польські права та й відпусти зразу. Всяке буває, ну, по логіці, правильно. Тим більше там нічого страшного, там щось 120 злотих, якщо я не помиляюся, і вам їх просто замінюють. А, ну медогляд мусите пройти. І вам їх просто замінюють, вам не треба нічого ні здавати, ні нічого. Це взагалі в Європі то сама більша халява в Польщі, бо в всіх інших країнах, там Італія, Іспанія, там всюди треба здавати. Колись міняли, тепер вже не міняють. А в Польщі просто міняють, в Польщі ви просто здаєте українські, отримуєте польські, причому відкрию вам великий секрет, який воно не зовсім законне, але приїжджаєте в Україну, їдете в МРЕО, пишете заяву, що ви загубили права, і за 200 гривень вам виробляють нові. Все, і маєте українські і польські. <clears throat> Ось, так що візьміть до уваги. Дякую за увагу.